Загружається в мене проект. Він в даному випадку, можливо, у вас буде трохи по-іншому, але права кнопка — це у нас можна покрутитися, колесико можна все, і навіть можна походити е, стрілочками вперед-назад, якщо ходить. Тільки зараз в мене щось не дуже, але поки лишимо ці питання. Що я хотів показати? У нас є запуск. Нажимаю ліву кнопку, я можу ходити. Тут ситуація в тому, що я вже понакидував декілька персонажів, я його скачав оце з бібліотеки е, загальної, е, в інтернеті скачав. Цього персонажа я знайшов в самій бібліотеці. Ось. І оці штучки, оця балка, вона в бібліотеці, і цей маленький камішок теж в бібліотеці. У вас буде там з зеленими штуками, просто я їх повидаляв. Ну, так от нажимаємо Escape, або тут є підказка була Shift з F N, ну, буде воно працювати. Значить, перше, що я би хотів показати, це як імпортувати модель. В даному випадку тут є Content Drawer, і тут воно буде сховано отак. Тут буде контент, є різні оці штучки, і в даному випадку просто треба, щоб ця кнопка була імпорт активна. Я нажав на контент, вона мені стала активною. І додаєте певну модель. От це в мене був F B X. Щоб його скачати, ви його заходите на сайт, наприклад, free three d крапка com, скачуєте таку от певну модель. Вона тут в різних варіантах, розпаковуєте. Тобто, коли ви попадаєте, воно буде в запакованому стані. Можете отак от зробити і виняти, але воно не буде не в папці. Я нажимаю видобути все, і воно нажимаю видобути, і воно мені скидає в папку завантаження отаким чином. І воно в мене тут знаходиться. Краще так робити. Це якщо перший варіант. Другий варіант, ми заходимо на Fab. Тут є кнопочка Fab, можна зайти. Це їхній такий якби ресурсний менеджер. Тут зразу в цінниках сто сорок гривень така штучка, ця чотирнадцять тисяч, це якийсь певний пак, там дві тисячі, да? Ну і є безкоштовні. Тут у нас є три D моделі, матеріали і текстури, три D моделі двісті сорок тисяч. Якщо я нажимаю сюди, тут є фільтра, і тут є ціна, і тут є галочка безкоштовна. Тобто можна тут щось знайти, от вибрати, от за даному випадку тисяча вісімсот гривень, зараз безкоштовний, там три тисячі. Да, от, наприклад, я нажимаю на цього, нажимаю «Добавити до проекту», Він в мене повинен якби скачатися, додатись. Да, це по елементу. Тут видно, що це для Maya програми е, малювання, F B X формат, Blender формат, є Unreal Engine. Тобто він це мені зараз це все скачує. Я використовую, тут є у нас домик. Я вийду на добавлену бібліотеку. Отут. Я вже додавав певні такі якби пакети. Тобто тут у вас буде плюсик, коли я додавав бібліотеку. І ви додаєте його в проект. У мене вже є е, певний проект, зараз вам покажу. Отут з'являється папка. Отут Unfinished Builder. Ну, скажімо так, хоча б давайте зайдемо в асети. У нас є тут Blueprint. У нас є якісь тут папки. Ну, це ще не повністю те, що я хотів побачити. Давайте на початок подивимося на Visual Framework. У нас є якась тут штучка, у нас є. Ага, давайте ще вийдемо на вулицю. Mesh. І в нас є певні такі штучки, які я міг витягувати. От таким чином потягнути і поставити сюди. Потім ви можете його там піднімати. Це оцей інструмент. Або W. Тобто можете його рухати, за білу точку можете потягнути. Так само крутити, можете його повертати. Ось таким чином в різні сторони. Так само можете його збільшувати, зменшувати. Ось таким чином. Або во всі сторони. Вот. І отут можете винімати різні моделі. Вони зразу з матеріалами. Тобто це папка Mesh, скажімо так. Якщо запустити, от у нас є одна штучка і друга штучка, але вони поки що прозорі. Треба буде з цим ще розібратися, але витягувати вже ми е, навчилися. Далі. Е, коли ми зайдемо в цей Content Drawer, якщо зайти знову в цей Fab, є оця бібліотека, і в неї можна додати. Типу, коли ви заходите, зараз я нажму на три D моделі, безкоштовні. Бо той пакет, який я встановив, він вже завершений, але він в мене не в бібліотеці. От він. Можна було його поставити, або він вже скачався. Можна ще додати свою бібліотеку, і отут воно буде в бібліотеці. Тут або тут. Десь має бути. Оці штуки я таким чином додав. Е, тепер Content Drawer. Зараз я спробую знайти.
Вот. Survival Character. Тепер я хотів би його знайти. Є у нас демо. У нас є якийсь character. Давайте подивимося. Mesh. І тут є якийсь персонаж. Це просто character. А якщо пошукати з матеріалами, це треба пошукати. З цими анімаціями, з текстурами. Тобто цей момент, ну, для мене основне це те, що можна винімати. Трохи підвісаю. От. Є якийсь персонаж, і в нього я втаранююсь. Тобто, я його, якщо там було не втаранювався, то тут проходжу крізь, тут є ця штука. Далі є така річ, як продуктивність. Ви можете вибрати отут не Epic настройки, а якийсь low. Типу воно буде гірше, але воно буде краще. От тут в мене пише F P S, зараз сорок F P S. Якщо я кладу на Epic, то в мене вже сімнадцять F P S. Тобто це під час рендерингу якраз воно, ну, більш крутіше. Тут так само матеріали поставити ще на цей, на менший, тоді у вас комп'ютер не буде висоти підлагувати. Тепер давайте перейдемо до наступного. Ми навчились додати, тепер давайте писати код.